Всім привіт! Ми знову відкриваємо бокс по One Piece з картками. Це вже моя друга спроба. Минулого разу ми отримали з цього бокса ю ар-очку Скайду. Сподіваюсь, цього разу також щось гарненьке отримаємо. Майже всі рідкі та ес ар-ки, сі ар-ки ми майже всі зібрали, але всі вишечки ще дуже-дуже багато чого цікавого можемо отримати. Все, як завжди, без перекладу, окрім ю ар-карток. Тож, навіть не знаю, що нам залишилось. Будемо дізнаватися по ходу. Тож, що ж, почнемо. Як завжди, відкрив бустери, щоб не гаяти час при розпаковці. Так, тридцять шість бустерів. О, якщо не помиляюсь, чотири картки в кожному. Давайте почнемо дивитися. Так, Луфі, містер Сім, Намі гарненька і Робі, Роб Лучі. Так, ми майже все маємо, майже, майже всі арки і сіарки, тож я навіть не знаю, чи варто на них е, зосереджувати увагу. Буду швиденько так пробігати. Е, такий ось усопчик з е, чопером гарненький. Е, Дофламінго ес ар карточка. Також є така. Ніко Робін. Гарненька. Подобається її наряд японський. Бепо. Мені подобається концепція їх тваринок, людей. Це дуже мило. Канджиро і Дракуль Міхоук. ес ар карточка. Такі ось звірятки. Сопчик. Луфі, Сір Крокодайл, ес ар картка. Так, поки що нічого цікавого. Все, все повторочки. Чопер. Луфі з Зоро. Чакапел. Кавамацу. Кавамацу. Ця ж жабка, чи що воно таке? Але гарненько.
О, Кіко Ноджо. Дівчинка така, але не пам'ятаю, як правильно вимовляється її ім'я. Обожнюю цю картку. Віві Каруа дуже крута, але вже багато повторок з ними. Така ось Намі. Ага, і ось бачу вантедку з Кумой. Гарненько. Так, рухаємося далі. Кобра. Намі з Санчиком. Санджі. О, обожнюю Гека Морія. Але така в мене вже була. Так. Ігарам. Ейс. Усопчик. <clears throat> І сі ар, сі ар-картка з смокером. Та що ж таке, де? Де щось смачненьке? А ну-ка. Може в цьому бустері Кобра, Намі, Багі Кабаджі. А, ні. ес ар з Шанксом. Так, One Page і Улті, Брук, Чоппер. О, ес ес ар з Кайдо. Я не пам'ятаю, здається, можливо, в мене такої нема. Але арт це я точно десь бачив. Гарно. Зала. Ізу. Це Блек Марія. І, господи, забувся. Сасакі, Саски. Якось так. І Кобі. Це поки що таке маю. Кіт. А, це Кавамацу і дівчинка та щось важко, важко вимовляти її ім'я. Робін. І перша ес ар-ка Санджі. Гарно. Дуже круто. Дуже-дуже круто. Казукі Токі. Трафальгар. Луфі з крокодайлом. І хто є хто. ес ес ар-очка така гарна. Крута штучка. Дуже, дуже подобається.
Пел, Містер Ван, Карла і СССРочка з Ніко Робін. От така гарна. Крута СССРка. Віві. А, а ну-ка. Фокус. Будь ласка. Ага, іди сюди. Так, Зоро. Зоро з Чопером. А, взагалі не пам'ятаю, як цього чувачка звуть. Тож читати його японське, японське ім'я навіть намагатися не буду. Ага, Чопер. Рибколюди. Ейс і СРка з Трафальгаром. Яка в мене є. Ямато, Френкі, братва вся в зборі, Усоп, Брук Санджі, Денджера, СРка. Так, команда з Баракворс, Санджі, Віві, о, і Санджі, СССРочка. Круто. Так, це Капітан Куро і гіпнотизер а, Джанго. Луфі. Містер Сім. О, і у нас крута СССРочка з Луфі. Дуже-дуже круто. Здається, в мене такої не було. Тож добре. Так, Трафальгар, Санджі, Зоро і Джеверлі Бонні. СРочка. Бепо. Конджиро, команда з Баракворкс, Кузан. Так, Френкі. Була Ніка Робін, Сільвер, Сільвер Рейх. Крутий чувачок. Так, команда Дона Кріга. Боже, скільки в мене вже є повторок цих. Карла, Усоп, е, дівчинка-малявка.
Так, все повторки до повторки. Оце прикольно. Намі з Усопом. Але в мене така вже є. Канджиро, Брук, Перона. Гарна картка з Пероною. У мене є така, але все ж таки. Знову Перона. Намі. Це було. І Бохенель. Така от гарна картка. Дівчинка, оця малявочка, Крокодайл, Ямато і Санджик. Ой, Санджик, Луфі і Портгас Ті Ейс. Вантедка. Так. Якийсь оцей бокс жадний на якісь вишечки. Щось нічого не приходить. Команда з Барокворксу. Луфі, малявка. Ага. І Блек Марія. Така ось крутецька. ес ес ар карточка. Добре, нехай. Зоро, Пел, Дасбонс і Улті Вантедка. Такої в мене точно не було. Це круто. Така ось крута вантедка. Так, дивимось далі. Сір Крокодайл, Намі Луфі, Чоппер і Кума. Що таке? Що ти, черло таке таке? Ні. Бартолом'ю Кума. Пел, Казукі Токі, Луфі Зоро. Я не пам'ятаю цього чувачка, як звати. Ух ти. В цьому бокс... У цьому бустерці картки задом наперед. Так, зала. Е... Робін з е... крокодайлом. Це коли ще Робін типу була злою. Погана дівчинка. Такий ось Юстас Кіт. І містер Ван Дасбонс Вантедка. Така в мене є.
Ніка Робін. Це дівчинка. Так, Ейс з Луфі, Шинобі. Красива картка. І я не певен, що в мене вона попадалася минулого разу. Можливо, буде хоч одненька нова. Добре. Намі, Ямато, Брук, Робін і Френкі. О-хо-хо-хо! Оце так крутяк. Ви просто подивіться. Я вже трошки засумував з цього боксу, бо щось якось він... А, а оце, оце прям добре. Оце прям добре. Хто є хто і ю ар-карточка. Оце прям шикарно. Оце добре. <laughs> Так, Френкі, Робін, Бепо і Кікуноджо. Гарненька дівчинка. І, здається, мене також її не було в колекції. Тепер буде. Усоп, Френкі і Робін, і Гарам. У, оце клас. Вантедка з Беламі. Круто. Останній, останній бустер. Давай, не підкачай. Дай щось цінне. Санджі. Віві. Санджі Чоппер. <laughs> А, да, і ес ес ар-картка з Луфі, яка вже була в цьому боксі. <laughs> Де вона тут? Ось він. Крутяцький Луфі, <laughs> але шкода, що повторка. Ех, ну нічого, нічого. За, із, через цю картку я готовий пробачити все. Це реально круто. Так, жменя аркарток. Навіть роздивлятися не буду. У мене всі вони є. Абсолютно всі. Сі ар-картки в мене також є. Така от кучка. Також всі. Ес ар-ки. От тут, здається, в мене є декілька нових. От Кікуноджо і Шинобі, здається, в мене не було таких. Всі інші, якщо не помиляюсь, я отримував уже минулого разу.
Тож навіть не знаю. Але картки гарні. Оцей чортяка взагалі шик. Прям дуже подобаються. Блискучі, красиві, все шикарно. Чого їх так мало, не знаю. Можливо, їх важко малювати. Так, по вантиткам Беламі, клас, Дасбонс є, Улті, клас, Ейс. Ну, Кума, по-моєму, в мене також нема. А от Ейс і Дасбонс, ну, на жаль, повторки, нехай. Ес ес ар-ки. Оце, мабуть, одні з моїх найулюбленіших карток. Вони дуже гарно зроблені, блискучі, красиві. Завжди їм дуже радий. Такий от е, дракончик гарний. Блек Марія гарнесенька. Санджі, е, Робін. А хто є хто? Дивимось. <laughs> О, красота яка. Гарно. І два, два Луфі. О, круто. Е, така от ес ар карточка Санджі. Це теж досить добре. Мене минулого разу, не пам'ятаю, що випало, але, здається, не Санджі. Тож я дуже радий цьому. Е, і ось така вишенька на цьому торті. Картка, заради якої варто було від-, відкривати цей бокс. Реально круто. <laughs> Дякую всім, хто дивився. І до нових зустрічей. Бувайте!